Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні! Окупанти залишилися без підкріплення з Криму. В суботу, сімнадцятого вересня, у Мелітополі пролунав вибух. За наявною інформацією, було підірвано залізничне полотно, яким окупанти доставляють зброю та паливо для російської військової техніки. Про це повідомляє Ріо Мелітополь. Після вибуху російські окупанти пильно оглядали усі машини, перевіряючи усіх пішоходів та велосипедистів. Інформацію про вибух на залізниці на своїх пропагандистських каналах повідомили самі окупанти, назвавши роботу партизанів ударом українських бойовиків. Внаслідок роботи мелітопольського опору зруйновано приймальний відправний шлях, пошкоджено двадцять п'ять шпал. Нагадуємо, як повідомлялось, у ніч на сімнадцяте вересня Збройні сили України знищили ворожу військову базу у Радіонівському заказнику в Мелітопольському районі. шістнадцятого вересня у тимчасово окупованому Мелітополі прогримів вибух на складах рашистів на аеродромі. шістнадцятого вересня було вбито заступника глава адміністрації окупованого Бердянська Олега Бойка разом з його дружиною, яка очолила виборчу комісію з проведення референдуму. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Славаукраїні!